Знаєш, хто такий Сергій Корольов?
Да. Це чоловік, який создав, ну, ра- першу ракету, і на ній полетів Юрій Гагарін.
Е, знаєш, де він народився?
Ні, в Житомирі.
В Житомирі. Все. Ви знаєте, хто такий Сергій Корольов?
Доброго дня. М, Инженер, по-моему, да?
Ну, що він зробив такого?
Самолет.
Де він народився?
Что? В Житомире, по-моему.
Привіт, слухай. Ти знаєш, хто такий Сергій Корольов?
Ні.
Це видатний ракетобудівник. Не знаєш такого?
Ані нам розказ... Ані нам розказували у школі.
Розказував в школі.
Е?
Знаєш, хто перший полетів в космос?
Е. Здається, здається, Юрій Гагарін.
Правильно.
Не знаю.
Хто?
Корольов, разработчик ракет
Ви знаєте, де він народився?
в Житомирі.
Космонавт.
Ви знаєте, де він народився?
В Житомире.
Правильно, сьогодні день відкритих дверей музею, можете зайти подивитися.
Житомирі. Он
Спасибо. Правильно.
летательных аппаратов, космических аппаратов. Родился в Житомирі.
Да.
Він був арестований в своє время, был репрессирован, находился в заключении.
Е, як ви думаєте, це визначна постать для Житомира? Конечно.
Дуже.
Ви знаєте, хто такий Сергій Корольов?
Ну, чого ж це не знаю.
Хто?
Його всі знають із такого маленького до великого.
Ну,
Не всі не, не знають нашого заслуженого е, комп'ю... Ой, як це ж він, космонавтик,
е, де він народився?
котрий у нас у Житомирі, отам по вулиці Корольова.
Правильно. Привіт. Ні, не, не тікай від мене, я хороша тетя.
Я хочу в космос. Візьміть мене в космос.
Це людина, яка винайшла, зробила космічний корабль і відправила першу людину в політ у космос.
Правильно, де він народився?
В Житомирі, звичайно.
Ну, дякую вам. Чудово. Ви знаєте, хто такий Сергій Корольов?
Знаю. Ну, ракеты строил
Правильно, де він народився?
в Житомире.
Ви пишаєтеся таким нашим історичним діячем?
Ну, в принципе, да.
Ну, ви вважаєте, що це візитівка міста, наш музей космонавтики?
Да, да, да.
Чи ні?
Вважаю так.